Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Сьогодні ми вивчимо з вами новорічний таночок зірочок. Тож танцюйте разом з нами. Для початку розучування таночка ми з вами ознайомимося з рухами. По-перше, вам потрібні будуть ліхтарики. Будь-які в нас були такі, ми взяли свічечки. Можна такі, щоб ручку тримати. Звичайні два ліхтарика. Перший наш рух. Ми тримаємо ліхтарики перед собою і хитаємо голівкою. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Молодці.
Це ми робили на вступ. Перший куплет розпочинається з підняття правої ручки і ліхтарика догори, відставляючи праву ніжку в сторону. Ось так. Права ручка вверх, ніжка в сторону.
На два пристави.
Приставили вихідний, вихідне положення. Інша ручка подивилася, полюбувалася ліхтариком. І приставили. Цей рух робимо двічі. Ще. Раз, два, три, чотири.
Три, чотири.
І ліхтарики підіймаємо догори
Через сторони вверх.
і кружляємо.
Піднімаємось на носочки і кружляємо.
Чотири, один і другий.
Два рази. І ще раз. Молодці.
Молодці. Наступний рух ми називаємо русалонька. Ми повертаємося в сторону, трошечки відставляємо ніжку і,
Ставимо її на носочок. Так, може було видно.
так, і прогинаючись, ми ручками наче робимо хвильки. Вгору прогинаючись, і так само повертаємось в вихідне положення. Молодці. Так само робимо в іншу сторону.
Ставимо ліву ніжку на носочок.
І ручками робимо хвильку. Вниз і повернулись в вихідне положення.
Молодці.
Молодці.
Після цього руху ми з вами почергово піднімаємо ручки догори. Спочатку праву ручку, потім праву, опускаємо ліву, піднімаємо два, на три праву, на чотири ліву.
При цьому ніжки у нас трошечки пружинять.
Трішки пружинять.
Молодці. Наступний рух у нас знову випади. Ми праву ручку догори і, і права ніжка в сторони. Робимо на раз, відводимо в сторону, на два вихідне положення, на три в іншу сторону, на чотири вихідне положення. Так робимо двічі. Раз, два, три, чотири. І робимо хвильку, ручки в сторони. І ми ось так поперемінно піднімаємо наші ручки, робимо наче в морі хвилька. Після чого ми з вами піднімаємо ручки догори і кружляємо. Два рази. Раз і другий раз.
Другий.
І на кульмінацію, на фінал ми з вами знову робимо випади. На раз в сторону, на два приставили, на три в сторону, на чотири приставили і покружляли ручки догори через сторони підняли. Раз, другий раз.
І другий.
І потім ми з вами зупиняємося, опускаємо
Зупинилися, опустили ручки і підіймаємо спочатку догори. Зірочка спочатку підіймається, а потім вона засинає.
а ми з вами присідаємо.
Ось такий чудовий у нас вийшов таночок. Спробуємо його затанцювати під музику.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Someone Holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember. Things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings once upon a December.
Дітки, у вас все вийшло. Ви в нас найкращі.
Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей! Бувайте!
Бувайте!